Я думала, що найскладніше в еміграції – це мова, але виявилась дружба. Скажіть, будь ласка, чи вам також само складно знаходити нових друзів, будувати нове оточення, з яким ви будете проводити час, проводити разом якісь класні вечори, збиратися на каву і так далі? Чи це тільки я бачу цю проблему? Я зараз не розумію. Це мій вік, типу мені вже 28, і я вже така стала прям спокійна, я вже менше цього всього туси і все таке, <laughs> як було раніше. Більш перебіглива в людях, чи це просто еміграція, вона трошки закриває тебе, ніби ти в своїй капсулі, і ти вже не настільки відкритий до світу, і всі люди вокруг в Америці, вони такі всі busy, кожен постійно десь працює, у нього якісь свої справи, документальні справи. І навіть з тими, з ким я зараз спілкуюся, нам складно <laughs> збиратися навіть на каву. І я не знаю, в чому проблема. Розкажіть мені, будь ласка, ті, хто вже років 5 чи 6 живе в Америці, а може 3-4 роки, і ви вже побудували собі якесь оточення, оточення з класних друзів. Як ви це робили? Дайте, будь ласка, свої поради.